Давайте подивимося, що думав про вас загаданий чоловік. Подумайте про ту людину, яка вас цікавить, і ми подивимося, які думки сьогодні були у чоловіка про вас. Які думки? Отак. Справді думав про вас. Королева жезлів. Ну, по-перше, він міг думати про вашу енергію. Королева жезлів – це та людина, з якої просто яку розпирає енергія. Це досить пристрасні, привабливі жінки, які постійно щось придумують, видумують, в яких багато сил, багато енергії, які постійно щось роблять. Це такі е, <laughs> версія такої жриці з досить такою привабливою енергією. Та й ви можете для цього чоловіка бути досить привабливі. Що ще думав? А, він якраз думав, що така прекрасна, гарна, приваблива жінка вирішила все закінчити і піти десь туди кудись до свого щастя, своє життя налагоджувати, але, мабуть, без нього, тому що вирішили поставити крапку. Можливо, у вас були якісь проблемні відносини, стосунки, можливо, були проблеми в цих стосунках, але він думає, що ви все-таки вирішили закінчити ці стосунки і піти кудись у своє світле майбутнє.